Всім привіт! Я Скайос Хайос! І ви на моєму каналі зроблення. І сьогодні ми з вами змінимо фон для відео. Я знаю, що подібне відео у нас вже було, але я вирішила зробити щось круте і молодіжне. Я не малювала малюлочки своїми руками, і сьогодні ми з вами їх розмалюємо і прикріпимо на нашу стіночку. Не буду довго затягувати! Поїхали! У нас Є така кубка. Малюнків, яку нам треба розмалювати. Давайте будемо по черзі їх розмальовувати. Для початку я пропоную прибрати лишні малюнки і розмальовувати ось такі грибочки, які нам необхідні для самого початку. Ми їх відкладемо. Ну що ж, давайте під музику розмалюємо їх. Але нам потрібно щось підставити під низ, тому що маркери будуть перебиватися на Обложку нашого блокнота So take my hand, let's soar, just you and me on this magic carpet ride. We're forever free. Let's flow on the track, let the music lead. With every sway we're painting the light in the groove We'll lose ourselves back. In a way, every heart beats a promise in this dance we play. So take my hand, let's soar just you and me. On this magic carpet ride we're forever free. Let's go on the track, let the music lead. of the night, in every sway we're painting the light in the groove. We'll lose ourselves, let go of the past. Together we'll shine like stars in the sky. Whispers in the air, secrets of the night. With every sway we're painting the light in the groove. We'll lose ourselves, let go of the past. Together we'll shine. Stars in the sky. Як ви бачите, я зробила всю роботу, яку потрібно було. Ось всі ці мої бумажечки вже намальовані. Я наклеїла на них двохсторонній скотч, щоб оці, оці от булавочки їх не дирявили. Зараз ми це все познімаємо, щоб було просто чистенько, гарненько. Я розшторила все, щоб у нас було вільне пространство, і будемо приступати. І як ви бачите, я вже в піжамі знімаю це відео не в ковтинці, не в штанцях, а в піжамі. Тому що да, ця, оця, весь цей, процес, вся ця робота зайняла в мене весь день, тому я сходила вже в душ, перетяглася в піжаму. Але продовжую для вас знімати відео, тому що завтра воно в мене має вийти в 14.00. Так. Да. Ну що, давайте ж приступати. Цікаво, що в мене вийшло. ви, в принципі, вже бачите. Але ж поближче хочеться побачити? Дивіться. За перегляд. Дякую, що були до кінця зі мною. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі, чи сподобалось вам це відео, а також ідейки для відео. Що можна зробити далі? Що можна зняти ще. Обов'язково прочитаю. Також буде в коментарях закріплений мій телеграм-канал. Там всі подробиці. А також всі новинки. І спойлери до нового відео. Люблю вас. Па-па! Цілий день відео знімала. Йоптери.